Сів за кермо на підпитку, готуйся платити вдвічі більше. З чотирнадцятого грудня вступили в силу нові штрафи за водіння в нетверезому стані. Відтепер за їзду під градусом доведеться викласти із власного гаманця від трьох тисяч чотириста до п'яти тисяч дев'ятисот п'ятдесяти гривень. Також, згідно з новими правилами, горе водію загрожує позбавлення права водіння автівкою від одного до двох років або ж навіть тюремне ув'язнення терміном до п'ятнадцяти днів. Для тих, кого двічі упіймають на гарячому, покарання ще суворіше.
Якщо повторно протягом року другий раз водій буде зафіксований за порушення правил дорожнього руху за керування в нетверезому стані, тоді буде передбачена адміністративна відповідальність позбавлення права керування від двох до трьох років або від десяти до п'ятдесяти діб адмінарешту. Ну і якщо третій раз протягом року знову ж за те саме порушення, то там вже передбачено до десяти років позбавлення права керування з оплатним чи безоплатним вилученням транспортного засобу.
Нові штрафи, сподіваються інспектори, допоможуть дисциплінувати водіїв, адже ті часто нехтують правилами дорожнього руху і лише суворе покарання гривнею таки змушує задуматись. Солідарні з даївцями і самі кермувальники.
Я сам особисто не вживаю алкоголь і думаю, що можу всі не вживати. Поможе. Бо зараз практично майже неможливо нормально їхати, коли тебе обганяють, пересікають, підрізають. І то я вважаю, що це їдуть люди, які під, вживали алкоголь.
Треба, мабуть, в першу чергу вести роз'яснювальну роботу. Ну, але п'яному за кермо сідати неможливо. Я водій з досить великим стажем, сам не сідаю п'яний за кермо і нікому не раджу.
Загалом від початку року на Прикарпатті інспектори затримали майже чотири з половиною тисячі кермувальників на підпитку. Також у дві тисячі тринадцятому в області з вини п'яних водіїв трапилося двадцять чотири Д Т П, у яких загинуло четверо людей та двадцять восьмеро травмовано.
Напередодні новорічних та різдвяних свят вже традиційно працівники Івано-Франківського управління лісового господарства та служби боротьби з економічною злочинністю провели спільні навчання у зв'язку з початком загальнодержавної операції «Ялинка».
В зв'язку з початком ялинкової кампанії дві тисячі тринадцятого року в Івано-Франківській області створені мобільні групи з числа працівників Міністерства внутрішніх справ, обласного управління лісового господарства. Проводять перевірки законності придбання, транспортування та реалізації новорічних ялинок.
Правоохоронці будуть перевіряти місця вирубки та реалізації хвойних дерев. Працівники Державтоінспекції під час нагляду за дорожнім рухом перевірятимуть транспортні засоби та в разі перевезення новорічної лісової продукції відповідних документів.
Якщо це була законна плантація, відведена в рубку, є до кожної ялинки бірки причеплені, якщо вони виписані і гроші пішли, ну, були заплачені офіційно в державу, тоді порушень нема. А якщо буде ялинка без бірки, це вже означає, що людина придбала її незаконно.
Хочемо нагадати, що за порушення законодавства, яким регулюється купівля-продаж новорічних ялинок, передбачена як адміністративна, так і кримінальна відповідальність. Увесь рік кожна дитина з нетерпінням чекає цього казкового свята. У День Святого Миколая прикарпатські правоохоронці завітали до вихованців обласного інтернату для дітей, позбавлених батьківського піклування.
Ті дітки, тим більше, вони десь трошки обділені увагою, теплом. Ну і ми з свого боку е, хочемо трошки частинку з того тепла їм свого віддати.
У цей день кожна дитина щиро вірить у диво та мріє про щось своє. А правоохоронці роблять усе, аби ці дитячі сподівання збувалися, щоб кожна дитина цього дня не залишилася без подарунку.
Як завжди, наші шефи У М В С області з нами завжди є поруч, які б свята не були, вони з нами є завжди поруч. Ну а на Миколая це вже навіть не обговорюється, вони завжди до нас приходять з подарунками.
Діти щоразу із нетерпінням чекають гостей у формі. Вихованці інтернату влаштували для гостей справжнє святкове дійство із піснями, танцями та віршами. Міліціонери завдяки маленьким акторам опинилися у справжній новорічній казці. Зі сцени до глядачів промовляли ангелики, сніжинки та сам Святий Миколай.
Хочу подякувати всім людям, які прийшли сьогодні, не забувають це свято і люблять нас. Хочу побажати всього найкращого всім вчителям, всім працівникам і нашій Україні.
Свято вдалося на славу, адже вихованці інтернату з допомогою правоохоронців вкотре переконалися, що Святий Миколай про них пам'ятає. В обласному управлінні внутрішніх справ привітали правоохоронців з їх професійним святом. З цієї нагоди працівники міліції запросили до урочистої зали. Керівник прикарпатської міліції звернувся з вітальним словом до присутніх, а також вручив кращим правоохоронцям чергові звання, нагороди та відзнаки.
Авторитет міліції, в даному випадку прикарпатської міліції, росте. І я переконаний, якщо ми будемо так працювати і так відносити до своїх обов'язків професійних, так, то наш авторитет буде рости. В цьому наша сила. Так? І най... ми повинні розуміти саме все свято, що найкращий показник для нас – це не цифрове відображення нашої діяльності, а думка людей про нашу роботу. А людей не обдуриш. Тому з величезною повагою до людей, ще раз вам щастя, здоров'я і всього найкращого.
Привітати правоохоронців завітав і голова Івано-Франківської обласної державної адміністрації Василь Чуднов. З нагоди свята Василь Михайлович нагородив почесними грамотами Івано-Франківської О Д А міліціонерів, які досягли високих показників в оперативно-службовій діяльності.
Ми як до Бога, так і до міліції звертаємося тільки тоді, коли нам тяжко, коли біда, коли треба допомоги. Від щирого серця хочу привітати вас з вашим професійним святом, Знаю, переконаний, що міліція Прикарпаття завжди з честю буде виконувати свій професійний обов'язок, забезпечувати мир і спокій і для мешканців нашого прекрасного краю, і для багатьох гостей, які до нас приїдуть.
Привітати міліціонерів також завітали керівники обласних управлінь, Служби безпеки України, юстиції, Міндоходів, Державної служби з надзвичайних ситуацій, обласної прокуратури та керівництво прикарпатських судів. Управління внутрішніх справ України в Івано-Франківській області проводить набір на денну форму навчання у вищі навчальні заклади, які здійснюють підготовку фахівців для органів внутрішніх справ. Набір абітурієнтів на навчання здійснюється за державним замовленням, тобто повне державне забезпечення абітурієнтів. Більш детальну інформацію можна отримати на сайті управління, у рубриці «Оголошення» та звернувшись до відділу кадрів міськрайвідділу міліції за місцем проживання або за телефоном нуль тридцять чотири два сімдесят дев'ять нуль два сімдесят три.
Д Т П в Івано-Франківську. Водій іномарки виїхав на зустрічну смугу і врізався в таксі. За словами очевидців, автомобіль «Шкода Октавія» перевищив швидкість, бо змагався у вправній їзді з «Мерседесом». Виїхав на зустрічку, де зіткнувся з «Деу Ланос», в якому, окрім водія, був ще й пасажир. Обох доставили у лікарню у шоковому стані та з травмами голови.
За попередніми даними, водій автомобіля «Шкода Октавія» виїхав на зустрічну смугу, в результаті чого водій та пасажир автомобіля «Део Ланос» отримали тілесні ушкодження. Водій автомобіля «Шкода» місце пригоди покинув. В автомобілі було знайдено ксерокопії документів деяких, і це дає підставу десь перевіряти на причетність мешканця Івано-Франківської області до скоєння даної дорожньо-транспортної пригоди. Транспортний засіб поміщено на арешт майданчик і проводиться слідство. Спілкувалися з родичами саме от особи, чиї документи були в автомобілі, ксерокопії яких документів були в автомобілі. Вони поки що повідомити не можуть ні місце його знаходження, ні нічого.
Винуватець Д Т П з місця пригоди втік. За словами таксистів, водій розбитої «Шкоди» пересів у «Мерседес». Наздогнати їх спробували місцеві таксисти.
Вони побачили шашку і почалася погоня. Я їх догнав, заблокував. Потім водій, водій «Шкода», який сидів збоку біля водія Мерседеса, виходить з машини і тікає в невідомому напрямку. Наші хлопці під'їжджають, за ним біжуть, і потім було відчут, було чути постріли, і хлопці десь скрилися туди за, за будинком.
Наразі винуватця Д Т П розшукують правоохоронці. За їхніми словами, у розбитій «Шкоді» були ксерокопії окремих документів, за якими вже встановили особу підозрюваного.
Протягом року Івано-Франківська обласна організація «Динамо» проводила спартакіади з різних видів спорту. Цього тижня заключний етап змагань.
Протягом двох днів Івано-Франківська обласна організація проводила змагання з волейболу. Це був шостий вид нашої загальної спартакіади серед силових структур області.
В змаганнях взяли участь дев'ять колективів області. Проведеним жеребкуванням команди поділилися на дві півгрупи.
Змагання проходили в навчальному центрі У М В С в області по вулиці Дудаєва та в Прикарпатському факультеті Львівського державного університету внутрішніх справ. Другий день відбулися стикові змагання, півфінали і фінали.
До півфіналу потрапили команди УМВС, частини внутрішніх військ дванадцять сорок один, управління надзвичайних ситуацій та управління Міністерства доходів. За підсумками загальної спартакіади перше місце зайняла команда внутрішніх військ.